Всім вітання, сімнадцяте жовтня. Багато дзвінків, багато спілкуюся з колегами, всі там складають гнізда наразі в зиму. Ну і багато таких дзвіночків, що попід'їдали корми, розплід є. Я вроді як слідкую за цим питанням і показував навіть нещодавно вам. Але думаю, подивлюся ті сім'ї, які раніше загодовував, щоб розуміти, що відбувається. А то, доки ще є погода, можна і не вслідкувати. На прикладі даної сімейки. Марчик. Так, що тут у нас відбувається? Ну, бджоли в клубі займають шість рамок. Крайня, можна сказати, без бджіл. Ну, розплоду тут, скоріш за все, немає. Гарна рамка. Чудово. Потрібно зробити, доки тепло ще показує, бо вже потім працювати максимально некомфортно. Також рамка непогана, може бути. Непогано, перероблений корм. По масі поки що все супер. Ще є така картина, що з однієї сторони на рамці бджоли, а тут пуста рамка. Просто пізніше, коли вже буде прохолодно, я думаю, я пройдуся і просто ці рамки переставлю при потребі на іншу сторону.
Все добре, все чудово працює. Під низом магазин бджоли навіть зачепилися за магазин. Все добре, ніяких питань не бачу в цій сім'ї. Подивимося ще, щоб розуміти, що відбувається. Тут ми маємо італійку. Подивимось, це F-ка. Можливо, щось не так з італійкою. Що тут у них по кормах? Пішли на обліт сьогодні, пригріло. Так, по силі, ну, плюс-мінус така, як попередня сімейка. Рамок шість буде. З усіх сторін є. Відсунемо декілька рамок, глянемо, все розбирати прям не будемо. Як правило, на крайніх вже розплоду рідко буває. Так, рамочка супер. З кормом. Все добре. Воно вже по сім'ях видно, що тут розплоду, скоріш за все, немає. Або якщо і є, то невеликі площі, тому що вони сидять у кубах. Угу. Тут у нас видно був розплід. Розплід вийшов. Ну, рамка така, певно, до двох кілограмів. Подивимося, що далі. Я то періодично передивлявся і розумію, що в основній масі, не в основній масі, а всіх має вистачити. Тому що я так годував, щоб не складати гнізда. Чудова рамка. Так, вже не пам'ятаю, можливо, я десь і дивився, цю просто з розплодом поставив між повномедні.
Все чудово, розплоду немає. Багато рідкого ще корму. Видно, підготували, десь попідносили, поскладали. З крайніх, можливо. Все. Тобто, по суті, одна рамка там була слабкіша. Далі знову бачу, рамки повні. І далі вони повні. З країв, то це точно. Ну, не бачу сенсу розбирати все. Картина поки що в цих двох сім'ях близька до ідеальної. Сімейка на двох даданівських корпусах. Між ними я поставив роздільну решітку. Щось до неї приєднував і просто щоб вони не зібралися знизу. Щоб матка була у верхньому корпусі. По силі шість рамок складено. Ну, потрібно зважати, що мають зачепитися ще за низ. Можливо. Можливо, вже і ні. Також вже сидить в клубі. Я вже з того, що бачу, оце ми вже третю сім'ю. Скоріше всього, розплоду цій також немає. Тому рідко в якій сім'ї є розплід. Можна останній разочок вже й обробити амітразом. Чудова рамочка. Так, видно, що бджоли є ще трішечки в нижньому корпусі зачепились. Ну, як правило, це до холодів. Потім розпочинається холод, вони піджимаються і там вже в нижньому нікого нема. Його просто можна забрати. Так, по обробітках писали там, що щавелькою бажано не сильно балуватись. Хочу сказати, що я обробляю досить рідко. Стараюсь обробляти. Є там нюанси по обробітках. Бджоли на ню реагують досить цікаво. Вже такі пізні часи стараюсь обробляти амітразом. Так, така рамочка, видно, тут був колись розплід. По масі добра, є рідкий корм.
Тут також годувати то можна бджіл та й годувати. Є такі, яким перебрав, що вони почали складати аж в магазин, який під. Але то все є ресурс бджіл. Ну і бажано все в міру. Гарна рамочка. Видно, що тут така різнокольорова бджола. Сіра була при... привезена звідкись, з якогось точка, а їхня рижіша. Гарна рамочка. Так, ще одненьку глянемо. Якщо нема розплоду, значить немає. Там далі знову показує похолодання. Так, ця, звичайно, послабкіша рамка, але біля неї хороші, тому розплоду вже немає. Цього для зими буде достатньо. Так виходить, що там крайні кращі, всередині одна-дві відносно гірших. Не сказати, що вони прям пусті. Що там два-два з половиною кілограми, то це непогано загально. Так, ну що, ще одну, раз війшли в азарт для цікавості. Так, в цьому році таким чином я формував гнізда. У мене по вісім рамок корпуси, тому я ставив сім, шість, можливо десь п'ять рамок. З таким, щоб потім, якщо буде мороз, чи коли буде мороз, я подивлюся, пройдусь, якщо будуть бджоли зібрані отак з зовнішньої сторони крайньої рамки, я їм поставлю, в мене є там не дуже повномедні рамки, як заставну. Ну, як правило, якщо там знизу є магазин або корпус, вони втечуть з цієї крайньої рамки, не буде ніяких ні заставних, нічого в цьому сезоні, а вже весною будемо діяти по ситуації. Одну сімейку для наглядності сто сорок п'яту я їх не розбираю, бо там не так комфортно показувати, більше рамок. Як я і казав, зимую на повні корпуси для того, щоб не скорочувати, не робити лишню роботу. Верхній повністю з медом, ну і нижньому стараюся, щоб також було на відсотків п'ятдесят-шістдесят.
Так, отака у нас сила. Як можете бачити, прополісу наносили. Як правило, клуб сидить на двох корпусах верхніх, якщо там три. Дуже рідко буває, що... Хочу смужку забрати, пропустив. Рідко буває, що бджоли не зачіпляються за медовий. Як правило, це слабенькі сімейки, тому краще їх в зиму не пускати. Все з кормом. Тут менше бджоли, бо вони менше зачепилися. Так, продемонструю, що там робиться внизу. Оп. Рамочку заберемо. Так, отака там картина. Також смужку бачу, забувся. Потрібно зараз дістати. Як правило, вся бджола сконцентрована в тому нижчому. Може навіть на трьох сидіти, якщо досить велика сім'я. І таким чином вони зимують. Як видно, по кормах все добре. Видно, що там багато є кормів знизу. Там також може бути кілограм дванадцять, якщо такий повний. Плюс ще знизу там кілограм шість-вісім, не менше повинно бути. Може й десять. двадцять кілограмів цілком вистачає, щоб зимувати. Глянувши ці сім'ї, і перед тим я показував, і перед тим дивився, я періодично контролюю, щоб бути в темі. Не знаю, як у кого. В мене поки що по кормах все добре. І бджоли перестали вирощувати розплід, це хороший знак, значить вони переходять в стадію зимівлі. Як було видно, сидять в клубах. Значить, у нас завдання яке? Ще один разочок обробити. Причому, так як розплоду немає, зараз там декілька днів похолодає, бажано, щоб ще був підібрати обліт і перед обльотом їх пролити, щоб вони Політали і можна зимувати. Так, це у нас ППУшний вулик. Тут, до речі, сімейка, що тут шість рамок. Ага, на краю нема, мед переносили. В всіх інших вуличках вроді би є. Така середня сімейка також буде зимувати. Уже все поз'єднував, що мав. Чекаємо зиму.